Війна кинула демографії України нові виклики. Окрім того, що ворог викрадає, вбиває і робить сиротами наших дітей, агресор впливає й на тих, хто ще навіть не народився. Як саме, почуємо.
Провідна установа продовжує свою роботу під час війни і навіть під час всіх тих подій, які відбувалися в Києві. Постійно ми евакуювали з прифронтової території вагітних жінок, просто жінок і проводили потужні високотехнологічні операції з гінекології. Ну і саме головне те, що ми бачимо зараз, що великий стрес, який відчуває на собі жінка, воно приводить до дуже складних наслідків. Ну, по-перше, збільшилась кількість дітей, які народжуються недоношеними. Це є величезною проблемою. Збільшується кількість пологів, передчасних пологів і дітей, які народжуються з важкими вадами, з важкими патологіями. Дуже складні операції кожного дня проводяться новонароджених в Інституті акушерства, педіатрії і гінекології. І це складна ситуація, тому що ми розуміємо, що як коли дитина народжується недоношеною, коли дитина потребує зразу складних операцій, то відповідно, що якість життя таких дітей, вона в подальшому викликає багато сумніву і багато різних ускладнень.